Друзі, всім доброго дня! У нас на майданчику свіженьке поповнення. Хочемо вам продемонструвати ось такого красення. Це в нас Шкода Kodiaq у комплектації V R S з максимальною потужністю двигуна на сто сімдесят шість кіловат. Це в нас двохлітровий дизель, повний привід, коробочка D Q п'ятсот, весь без Д Т П, без підфарбувань. Забрали з детелінга, хочемо вам продемонструвати. Ось таку красуню маємо в наявності. Я вам зараз пройдусь по кругу, потім комплектації і в кінці товщиноміром. Отож, друзі, ось в такому чудовому виконанні, ч-, гарний чорний колір, червоний, <laughs> перепрошую, чорний у нас, е, він в блек-пакеті, всі решітки, всі написи, все в чорному кольорі. Оптика Full L E D з асистентом дальнього світла. Авто на ось таких крутезних двадцятих дисках, хороша літня гума двадцять третього року. Диски всі без бордюрчиків, цілесенькі. Ось так, друзі, він у нас виглядає. Написи в нас всі також чорні. Гарний колір, дуже збережений стан, сто дев'яносто одна тисяча пробігу. Є вся історія обслуговування. Цей автомобіль у нас зі Швейцарії. Ось так. Якихось критичних царапин, сколів немає. Попередку можу сказати, що їх геть, геть мало. Тобто, які скольчики були, вони на поліруванні підкапалися. Ось так все виглядає. Отож, друзі, ко-, оптика в нас Full L E D з асистентом дальнього світла, камери триста шістдесят. Повторюсь, двадцяті диски. Ех, камера асистентів. Він-код вам, будь ласочка, е, показую, щоб могли перевірити. Але у нас є історія обслуговування зі Шкодою. Кому цікаво, набирайте, пишіть, ми вам її с-, скинемо без, без проблем. Дивіться, на детелінгу ми додатково захистили зону під ручками бронеплівкою. Ось ці стієчки на дверях також у нас у бронеплівці. Безключовий доступ в автомобілі у нас присутній. Комбінована тут на шкіра з алькантарою карти. Дверні гарна червона строчка, зеркала, звичайно, не складаються, гріються. Карти цілесенькі. Парасольки на місці. Їх ніхто не забирав. Ось такий крутезний салон у нас, сидіння ковші, V R S з пам'яттю та електроприводом, водійське, також і пасажирське. Я вам зі тої сторони покажу. Бачимо, у нас тут все ціленьке, нічого не проломлене. В гарному стані чорна стелька. У нас автомобілі шкіряне мультикермо також у стилі V R S з червоною строчкою, віртуальна приборна панелька, сто дев'яносто одна тисяча пробігу. Повторюся вже, ось ця зона у нас також, е, у бронеплівці. Так, е, є бездротова зарядка. Повторюсь, коробочка в нас D Q п'ятсот. десять тисяч, десять чи дев'ять тисяч тому кілометрів назад було Було замінено оливу в, в коробці. Є в нас підігрів передніх сидінь, є підігрів керма. До речі, у нас адаптивне керування підвіскою D C C в даному автомобілі. Є всі асистенти. Так, Apple CarPlay та Android Auto присутній. Давайте я вам покажу далі по асистентах. По асистентах. Асистент дальнього світла, звичайно, ambient підсвітка також присутня. Е, є адаптивний круїз, є Distronic Front Assist, асистент руху по смузі, асистент е, сліпих зон, дорожні знаки. Е, є в нас також електрофоркоп, розпізнавання втоми, тобто всі можливі асистенти, які можуть бути в даному автомобілі, присутні. Давайте покажу вам задній диванчик. Гарний стан, справді гарний стан. В цьому кольорі виглядає дуже крутезно. На задні вікна в нас е, шторки, карти так само всі цілесенькі. Будь ласка, задній диванчик. І забув сказати, він у нас семимісний цей автомобіль, тобто є ще два сидіння позаду. В гарному стані. Трьохзонна кліма. Тут у нас е, розеточка двісті тридцять і вихід на U S B. Дивіться, як ковшики виглядають. Все класно. Все дуже, дуже-дуже збереженому стані. Електрокришка багажничка. Ось ці сидіння в нас кладуться. Полка також є. Електрофоркоп присутній. Ремні, все, все на місці. Тобто діток можна своїх садити, не переживати. Електрокришка багажника. Зараз вам покажу з цієї сторони. Так, шторка на вікно так само. Бачимо, карти в нас цілесенькі. Так, тут у нас, це навіть не царапулька, це взяти тряпку і воно витриться. Задній диванчик. Цей диван ще, бо я сидіння піднімав, тобто спинка це регулюється по, по нахилу. Зараз я попробую вам. Ну, тобто, от, можна її регулювати, робити кращий уклончик. Якщо десь далі їхати, бачимо, як ambient підсвіточка підсвічується, ковшики. Дуже комфортні сидіння, до речі, ці ковши. І покажу вам зараз пасажирські. Так само. Карти цілесенькі, парасолька в нас на місці. Електропривід водій, вже заговорився, електропривід з пам'яттю пасажирське сидіння. Бачимо, бокові підтримочки цілесенькі в нас. Все добре. Друзі, ось так воно все виглядає. Заводиться з кнопки. І давайте я вам покажу показники товщиноміру. Він у нас одинадцятий місяць дев'ятнадцятого року цей автомобіль.
Тобто в техпаспорті буде е, дев'ятнадцятий рік. Тож, товщиномір. сто сімнадцять капотик, сто десять. Я вже там кожен сантиметр, міліметр бити не буду, але, в принципі, я думаю, що буде зрозуміло. сто два, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто тридцять п'ять, сто двадцять два, сто двадцять два, стієчка, сто двадцять три, сто п'ятнадцять, сто двадцять шість, дах, сто сімнадцять, сто сім, сто вісімнадцять, так, йдемо далі, двері пасажирські задні ліві, сто тридцять один, сто дев'ятнадцять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять два, сто двадцять два, сто двадцять дев'ять, сто дев'ять, сто дев'ять, сто десять, сто сімнадцять, сто сім, сто сім, сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто один, сто вісімнадцять, сто одинадцять, стічку ще, сто одинадцять, сто дванадцять, сто двадцять і переднє праве крилишко. сто двадцять один, сто двадцять один, сто п'ять. Друзі, отож, ось такого класного Кодіака маємо у наявності. Повторюся, це в нас Шкода Кодіак у комплектації V R S з двохлітровим дизельним двигуном на сто сімдесят шість кіловат, максимальний двигун, який може бути по кіловатах. Коробочка в нас автомат D Q п'ятсот, семимісний, повнопривідний, класний автомобіль. Друзі, кого зацікавив, будь ласка, телефонуйте, пишіть, заїжджайте до нас на тест-драйв. Надамо вам всю розширену інформацію, яку необхідно. Ось у нас є ще якісь автомобілі, які, можливо, вас цікавлять. Є і електрички, є і дизельні. Тобто є що вибрати. Друзі, всім бажаю гарного дня.